Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні нове відео із рубрики «Що не так з гітарами підписників», або як вона вже просто називається, що ми доводимо гітару до ідеального стану. Гітара у нас на огляді та ремонті — це Harley Benton S T двадцять, тобто найбюджетніший стратокастер від фірми Harley Benton. І якщо ви думаєте, що ми будемо одразу його лаяти за щось, то ні. Цей стратокастер має всі ті самі проблеми, що і звичайний Fender Stratocaster, що має Squier Stratocaster та, в принципі, будь-який Stratocaster. Тобто всі ці проблеми описані у відео «Що не так з Fender Stratocaster». Хто не бачив, може перейти за посиланням в описі під цим відео та подивитись. А ми почнемо саме з огляду на цей інструмент. Але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, в описі під цим відео є посилання на інші мої соціальні мережі, такі як телеграм-канал, інстаграм та мій тікток, куди я також викладаю контент, який дуже з великою затримкою виходить на YouTube або взагалі тут не з'являється. Тож долучайтесь до моєї спільноти. І не забудьте залишити свої коментарі стосовно гітар від фірми Harley Benton. Як вони вам, може у вас вони є, бо особисто мені вони імпонують за відносно невелику ціну та якість виконання. Тож, тепер стосовно гітари та її характеристик. Гриф у нас виготовлений з клену, він пофарбований в чорний колір, тому структури ми не бачимо. Накладинка грифу, навіть не знаю, що за матеріал, ось вам технічні характеристики, які зазначені на сайті. Я це прочитати нормально не можу. По досвіду роботи з цим інструментом скажу, що воно схоже на якесь дерево, тобто це не схоже на полімер, тому може це якась дивна порода, яку ми не знаємо. Кілки в нас стандартні шість в ряд, непогана варіація голови від Fender, але не Fender. Також у нас є два ретейнери і звичайний пластиковий поріжок. Анкерний стержень у нас подвійної роботи, тобто гнеться в один та інший бік. Забув зазначити, ладів у нас двадцять два. І лади в нас з заводу дуже м'які. Про це ми з вами поговоримо трішечки далі. Фіксація грифу у нас, як зазвичай, на гвинтах, і тут у нас є цікава така бляшаночка з логотипом Harley Benton. До речі, на гітарі в нас три логотипи Harley Benton. Корпус у нас виготовлений з липи. Якщо ми почитаємо характеристики, звичайний стратівський корпус зі всіма скосами, пікгардом.
Просто ідентичні майже в нуля контури. Пофарбований в такий же самий колір, що і гриф гітари. Пікгард у нас такий собі цікавий перламутровий, наче під якусь черепаху чи щось подібне. Мені не подобається, як він виглядає, але має місце бути. Він такий яскравенький, цікавий. Звукознімачі в нас хамбакер та два сінгли, п'ятипозиційник, гучність та два тони. Просто базова розпайка на звичайний стратокастер. Струнотримач у нас звичайне вінтажне шестиопорне тремоло, яке в наш час вже я вважаю як рудимент. Взагалі, я не розумію, нащо в бюджетний інструмент ставити тремоло, яке не буде працювати адекватним чином, враховуючи поріжок з пластику. Кілки тут непогані, я зазначу, з кілками взагалі немає ніяких питань. Але чому просто не поставити звичайний хардтейл? Ну це, по-перше, менше роботи по фрезуванню корпусу. І по-друге, це ну, виглядатиме просто ну, якісніше, навіть саме бюджетний хардтейл себе нормально поводить, а бюджетне тремоло я не розумію, нащо, чому, чому досі ставлять ці речі в такі гітари. Враховуючи те, що ними будуть користуватися або новачки, або люди, які хочуть заапгрейдити інструмент, тут нераціональне таке рішення. Новачок явно не буде використовувати тремоло, тим паче, що він не знатиме, як гітару нормально відлаштувати, щоб ним можна було користуватись. Моя оцінка по збірці цього інструменту на вісім з десяти. Не до кінця все ідеально, але як для ціни цього інструменту це дуже високий рівень та висока планка. Але тепер переходимо до того, що було не так з цим інструментом. Як завжди, у нас сезон опалення, і в нас накладинка трішечки усохла. І що в нас правильно вилізли лади по торцям, почали кусатись. Ну і з бази треба трішечки було пошліфувати, бо з самої коробки було трішки лязгання, і струни стояли достатньо високо, щоб його уникнути. І тут ми по стандарту починаємо розбирати інструмент, щоб почати працювати з грифом гітари.
Повністю розібравши інструмент, ми починаємо торцювати наші лади, щоб прибрати саме ті кусачі місця, які нам заважають приємно музикувати. Використовую, як зазвичай, свій улюблений брусочок під сорок п'ять градусів. Далі по стандарту процес шліфування: ми помічаємо маркером всі лади і починаємо знімати зайве. І тут, як ви можете побачити, на ладах досить глибокі ямки. Лади були високі, непогані, але вони дуже м'які і за буквально вісім місяців були вже утворені такі ось канали в самих цих ладах. Тобто там шліфовки дві-три просто зняло весь запас, який міг би бути на майбутнє. Тож мені здається, що цей інструмент достатньо скоро потрапить на переладовку на нові, більш моцні лади. Але поки ще змогли все зішліфувати. Наступним нашим кроком є закатка ладів. Придаємо їм назад округлу форму. І після цього ми починаємо дообробляти торці за допомогою надфілів, щоб прибрати саме ті кусачі місця, які ще залишились після їх торцювання. Ну і заодно, щоб виглядало достатньо естетично та гарно. Закінчивши всі основні роботи по ладах, ми починаємо готувати їх до полірування. Також не забуваємо, що торці нам теж треба сполірувати і зробити їх гарними. Тож працюємо наждачним папером по всій площині ладів. Також варто зазначити, якщо ви хочете відео-туторіал по тому, як в домашніх умовах відполірувати собі лади, напишіть в коментарях. Можливо, я зроблю невеличке переформатування рубрики «Будуємо гітару вдома» на там, відновлюємо гітару вдома, ремонтуємо, налаштовуємо. Бо я бачу, що не всі досі розуміють, як цей процес робиться.
Ну і далі ми з вами фінішно поліруємо лади за допомогою хутрового диску та моєї бормашинки з поліровочною пастою. До речі, на відео ви бачите в перший раз, коли я користуюсь такою машинкою. До цього я завжди все наполіровував вручну. За досвідом скажу, що великої різниці у відчуттях, фінальних відчуттях від ладів я не помітив, але від машинки трішки, трішки більш яскраві лади виходять, більш дзеркальні. Не набагато, але все ж таки є. Після чого ми промаслюємо гриф, як зазвичай, ми любимо це робити, ставимо нові струни і робимо інструменту сетап, щоб можна було повноцінно музикувати. І тепер підведемо невеличкі підсумки стосовно цього інструменту. Якщо його брати як основу для подальшого апгрейду, тут непогана збірка, підгонка, і загалом матеріали, я би не сказав, що тут дешеві кілки, тут на п'ять з плюсом. Ми, до речі, їх ще змастили для більш плавного та чіткого ходу. Однозначно, в подальшу заміну я раджу зробити на цьому інструменті це поріжок, це лади. Електроніка непогана, але і не фірмова, тобто нормальні датчики, які не фонять, ви можете спокійно вдома музикувати і грати собі в задоволення. Машинку тремоло просто залочити і зам'ютити, щоб не було ніякого шуму. Якщо ви розглядаєте цей інструмент як свій перший для того, щоб почати вчитися грати на гітарі, однозначно так, але враховуйте на те, що вам доведеться все одно його віднести майстру, на те, щоб він вам його налаштував, підшліфував лади, прибрав кусачі лади, щоб ви просто грали з задоволенням, без якихось перешкод. На цьому, в принципі, моя думка завершується. Якщо у вас є що додати до цього інструменту, може ви знаєте якісь цікаві факти, ласкаво прошу вас в коментарі, напишіть, я залюбки читаю всі ваші повідомлення. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня.